Усім привіт! Сьогодні я представляю вашій увазі збірку найкращих книжок на це літо. Я думаю, що тут зібралося багато поціновувачів української та іноземної літератури, і це відео буде для вас цікавим та пізнавальним. Якщо ви пам'ятаєте, минулого разу, коли я знімала відео про серіали, я казала, якщо це відео набере багато переглядів, я знімлю схожу збірку з книжками. Отож, цей час настав. Так, розпочинаємо. Загалом у цій збірці буде 9 книг, ну, біля 10. 6 книжок я прочитала минулого літа і цього року поки що 4. Загалом за це літо я прочитала поки що одну книжку, але це поки що. Отож, розпочинаємо. Спершу я нагадаю, що оцінюючи ці книжки, я висловлюю виключно свою суб'єктивну думку. Можливо, ви думаєте по-іншому, якусь книгу я недооцінила або переоцінила, тож пишіть свою думку в коментарях, я обов'язково їх прочитаю. Отож, перша книжка, яку я вам рекомендую прочитати, це «Старий будинок». Тут розповідається про головну героїню Софійку, їй десь 9-10 років, якщо я не помиляюся. Ця книга у форматі фентезі. Їй бабуся завжди забороняла йти однією тихою вулицею, але одного разу після школи дівчинка не послухалася і тут побачила старий будинок. Прийшовши паркан, вона зрозуміла, що раптово настало літо, все дуже цвіте і пахне дуже класно. Там вона познайомилась, знайшла свого найкращого друга. Пізніше виявилося, що він був привидом, і все, що там ставалося, це фантазія, виключно її фантазія, тобто якась паралельна країна. Ну, мені ця книга не дуже сподобалася. Якщо оцінювати від 1 до 10, цій книжці я дам 6. Можливо, якщо ви цікавитеся форматом фентезі, вам сподобається, але я більше віддаю перевагу пригодам. Отож, наступна книга. Отже, наступна книга, а якщо бути точним, то 3 книги. Тобто це декілька частин повісті однієї дуже класної молодої української письменниці Насті Мельниченко. Загалом є 3 частини. Перша частина називається «Що знаходять в хрулях», «Від хрулів до зюзюків» та «Северин на Кубі». Загалом це розповідається про трьох найкращих друзів, про Сашка, Ксеню та ще одного хлопчика, вже не пам'ятаю його ім'я. Загалом пригоди дуже класні. Перша частина розповідає про їхні пригоди в віці 9-10 років, друга частина 11-12 і остання 13-14. Отже, більш детально я зараз розповім про першу частину. В ній розповідається, як друзі взимку в селі Хрулі знайшли собі пригоду на свою голову, якщо говорити відверто. Там з ними ставалися різні події. Вони і одного разу залізли в якісь хащі, потім намагалися звідси вибратися. Придумали, як змайструвати якийсь човен, як перебратися їм через берег. Ну, загалом цікава книга. Перша частина призначена для дітей від 9 років. Якщо вам зараз десь приблизно 13-14, можливо, вам не буде не дуже цікаво, то можете починати зразу з середньої або ж з третьої частини. Окей, а наступна книга, ну, точніше, продовження цієї повісті, називається «Від Хрулів до Сюсюків». Ця книга загалом класна. І тут розповідається про пригоди тих самих друзів вже в іншому селі. І навіть найскучніша домашня робота може перетворитися на величезні пригоди. Все розпочалося з того, що Ксенія, виконуючи своє домашнє з біології, побачила, що на одній зі сторінок зашифрована якась загадка. Тут вона намагалася її розгадати. Вона шукала бібліотекарку, яка дала їй цей підручник, хто перед тим користувався цією книгою. Потім долучилися її друзі, вони разом щось розшукували, разом ще з її тіткою вони подорожували різними селами, шукали різноманітні підказки. Дійсно, одного разу вони познайомилися з одним кримським татарином. Він також розповів їм дуже багато пригод. Ну, книга загалом класна. Розповідається також про історію України, різні пригоди. Я думаю, що вам буде цікава книга такого формату. Отже, третя частина цієї повісті називається «Северин на Кубі». Чому така дивна назва? Тому що Северин на Кубі – це назва одного з місць в Угорщині, якщо я не помиляюся. Тут же розповідається про тих самих друзів, але вже в віці 13-14 років, як вони разом з класом вирушають в одну поїздку за кордон. Їхній автобус зупинився, щоб пасажири могли вийти, щось купити, сходити в туалет, подихати свіжим повітрям. Ну, але нашим друзям, звісно, що було скучно. І тут вони вирішили піти в ліс. В лісі вони заблукали, знайшли якусь хатину, це був угорець, якщо я не помиляюся. Тобто виявилося, що вони пішки перейшлися кордон іншої країни.
Там, звісно, вони проживали певний час, ще були пригоди з замком. Ну, було цікаво і навіть дуже кумедно читати цю пригоду. А пізніше виявилося, ну, вони поселилися в одних людей, які їм допомагали, і вони вже мають їхати додому. І тут проходить поліція, і виявляється, що нікуди вони не їдуть, адже розпочався карантин. Тобто ця книга написана доволі недавно, десь, якщо не помиляюся, десь 18-19 рік, але все ж таки вона цікава, і я вам її найбільше рекомендую за сьогоднішню, напевно, що збірку. Ця книга мій фаворит. Отже, йдемо далі. Наступна книга тої самої авторки Насті Мельниченко, але вже не продовження повісті, а зовсім інша, називається «А тепер інакше». Я її прочитала, пам'ятаю, на зимові канікули. Спочатку мені сподобався, але загалом розвиток дій мені не сподобався. Ця книга, ну, вже не була така кумедна, весела, смішна, цікава. Там не описуються якісь пригоди, там описується ситуація вже зовсім інших персонажів, зовсім інші імена, вони живуть в місті, також ставалися з ними якісь різні ситуації, але вона не була настільки наповнена таким позитивом, як попередні три частини. Ну, тому цій книжці я ставлю десь, напевно, що 4 з 10. Ну, тому що вона мене не дуже вразила, а попередні три частини повісті, які я вам казала, це точно 100 з 10, бо вони дуже класні і я вам рекомендую їх прочитати. Наступна книга називається «Швидше не буває». Тут розповідається про життя однієї дівчинки Ельвіри. Це книга формату пригодницьке фентезі. Тут зображено її повсякденне життя. Вона, поміж те, що вчиться в школі, паралельно займається плаванням. І якось з нею сталася одна пригода, з нею ставалось дуже багато різних невдач, і одного разу, йдучи додому, біля лавочки, на парку, вона випадково побачила дивовижного чарівника Куцурубка, і він сказав, що зможе виконати одне її бажання. Вона забажала стати дуже успішною олімпійською призеркою з плавання. І десь через рік часу так і сталося, вона виграла світові змагання, стала дуже успішною, вона заробила гроші, славу, все, що вона хотіла, начебто є в її руках. Але тут здається, що наче десь вона помилилася, і вона не відчувається якоюсь задоволеною цими речами. І далі вона усвідомлює те, що зробила, і знову домовляється з тим чарівником, щоб повернути все назад. Ну, звісно, там ще були пригоди, але це такий короткий спойлер на цю книжку. Цій книзі я даю 7 з 10, доволі цікава, але і все ж таки кажу, тут є елементи фентезі.
Наступна книга називається «Любов, дідусь і помідори». Я її прочитала десь в березні, якщо не помиляюся. Це класна книга, розповідається про 13-річну дівчинку Олесю. Вона живе з своїм дідусем та бабусею звичайним життям. І одного разу до них до школи приходить новий вчитель з української літератури і пропонує дітям не тільки читати книжки, які є в програмі, а й завести свій власний блог. Так Олеся стає блогеркою. І час від часу вона робить дописи, у яких вона ділиться своїми враженнями, як пройшов її сьогоднішній день, що вона думає, якісь роздуми, тобто спілкується зі своєю аудиторією. Поміж те також було багато цікавих ситуацій, і я вам рекомендую прочитати цю книжку, я їй даю оцінку 9 з 10. Доволі класна і пізнавальна. Наступна книга називається «Птахи завжди повертаються». Тут розповідається про одну героїню, яка через певні обставини потрапила в психіатричну лікарню. Там вона знайшла справжніх друзів, які її розуміють. Коли вона вже пролікувалася і повертається до свого дому, там їй було важко знайти спільну мову з її друзями. Дуже заплутана ситуація, одним словом. Мені ця книга не дуже сподобалася. Вам я її не рекомендую, але оскільки я її прочитала за останніх півроку, вона попала в цю збірку. Цій книзі я даю 3 з 10, ну, найбільше вона, мені здається, не тягне. Так, наступна і остання книга, яку я вже прочитала цього літа, називається «Дівчина онлайн». Загалом «Дівчина онлайн» є 3 частини. Це повісті іноземної авторки Зої Зач. Є 3 частини, є «Дівчина онлайн», «Дівчина онлайн турне» і «Дівчина онлайн соло». Ну, чого починати з першої частини, якщо можна починати з останньої, правильно? Отже, я прочитала останню частину. Чому так? Тому що в бібліотеці, коли я шукала якусь книгу, саме ця мені перша потрапила до рук, я її вирішила прочитати. Коли я вже її читала, зрозуміла, що тут є ще інші частини. Ну, але я вже прочитала останню частину, вона доволі класна, цікава. Тут розповідається про дівчинку Пенні, їй 16 років, вона мріє стати фотографинею, робить багато фотографій. Також вона познайомилася з однією дівчинкою, яка вчиться на університеті акторської майстерності, майбутня акторка. Вона їй допомогла побороти страх сцени. Також розповідається, ну, ближче до кінця, як відбулася її перший аукціон, перша виставка з її фотографій. Розповідається, як вона робить ці фотографії, що її найбільше зацікавлює. Ну, загалом класна книга, я вам рекомендую її прочитати, але починайте з першої частини, а не так, як я з останньої. Що ж, на сьогодні ці книжки, які ви вже почули, на сьогодні це все. Дуже дякую вам за перегляд, пишіть ще ідеї для нових відео. Сподіваюся, що Тут була корисна інформація і, можливо, якісь книги з цього списку, які вам сьогодні запропонувала, вам сподобаються, і ви їх візьмете на замітку і прочитаєте. Отож, дякую за перегляд, усім па-па!